Першим суперником рівнянок у новому чемпіонаті став дебютант змагань Львівська політехніка. У стартовому турі, який Сузір'я згідно із календарем пропускало, вихованки Галини Гребінки двічі здолали тернопільський універ, а тому до Рівного приїхали у гарному настрої. Щоправда, без декількох гравців основи.
Приїхали ми не в основному складі, наші дівчата дуже багато, сім дівчат, троє дівчат наших хворих і двоє також не змогли приїхати. Без заміни грати 40 хвилин в постійному ритмі – це дуже важко.
Дещо послабленим у порівнянні з минулим сезоном вийшов на старт нового чемпіонату і баскетбольний клуб «Сузір'я». Вже екс-капітан команди Вікторія Климюк завершила спортивну кар'єру через травму, а Людмила Сова переїхала грати до Івано-Франківська. Натомість після чотирирічної паузи повернулася у баскетбол Ольга Красовська.
Залишилися всі наші вихованки, які просто що дуже омолодився склад. Дівчата 94-96 років народження і дві наші учениці 90-го і 91-го років народження.
У стартовій грі сезону рівнянки не мали із суперником жодних проблем, здобувши впевнену перемогу з рахунком 85-51. 15 пунктів у складі нашої команди набрала її новий капітан Ганна Єремейчук.
До ігор дуже серйозно готувалися. Ми на тренуваннях все розбирали ігрові ситуації, моменти, наігрували комбінації. Взагалі я грою сьогоднішньою задоволена, зіграли більш-менш непогано.
Перемогли підопічні Валерія Жартуна і у повторній зустрічі, цього разу з рахунком 65-34.
Виконали те завдання, яке ми ставили на цю гру. Ми хотіли спробувати деякі елементи, якби як вважати, що це перша гра за останніх півроку, що був між сезонами проміжуток, то я дуже радий. Хоча роботи є дуже багато і працювати буде ще багато над чим.
Матчі наступного туру рівнянки проведуть вже найближчих суботи та неділі в Івано-Франківську проти баскетбольного клубу «Університет». Згідно з регламентом, перша ліга нині розподілена на три підгрупи. По дві найкращі команди з кожної у фінальній частині розіграють медалі чемпіонату. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».